Блін, він мене тут знайде. Ну нічого, я маю план. В мене десь тут в портфелі завалялось зілля невидимості. І ось воно. А. А з цим ефектом я можу літати і переховуватись. Або можу занурюватись. Ну, круте зілля в мене. Так, ти ще тут заховаюсь. Через годину.
Може, він в мера, да? Добрий день, мер. Добрий день. Ви не бачили м, Іллю? Ні, не бачили. Ну добре, як хочете. Я пошукаю його там, на вершечках. Ой. Так, тут нема. А де? Ну тут він точно не може сховатись. Може, там за деревами. Я піду пошукаю. Голем, ти не бачив Іллю? Не бачу. Добре, я піду його в бібліотеці пошукаю. Так. Е, добрий день, жителі. Добрий день. Добрий день. Ви не бачили, е, куди Ілля подівся? Ні. Добре. Я піду пошукаю його все від нього до вдома. А якщо не буде в нього в себе? Так, то він має тут сховатись. Так? Ні, в нього немає. Значить, він десь в мене. От так.